Сьогодні ми готуємо місто, прикрашаємо його до Великодня і робимо такі великодні творчі інсталяції. Наші інсталяції сьогодні будиночки як символ родини, затишку, благополуччя, пташечки жовто-сині, які несуть великодні писанки, і писанки, стрічечки, ну, для того, щоб зробити красу. От у нас сьогодні така вже краса над головою майорить.
Да, кожному закладу роздали по перголі, і от кожен мав створити ідею прикраси кожної перголи. Наша ідея в тому, що це якби 5 конструкцій, 5 елементів, вірніше, одна центральна і 4 по бокам в етностилі. Ми вирішили зробити так, використали цього разу більшість природних елементів, типу імітація квітів живих, от як цвіт яблуні. Минулого року ми робили, прикрашали якби перголу, просто було дуже багато крашенок, стрічок, і вона була вся прикрашена. А цього року ми вирішили змінити концепцію, зробити, якби сконцентруватися на основних елементах, але їх буде небагато.